Доброго дня! Сьогодні у нас неділя, забираємо ось такого автомобіля з детелінгу. Автомобіль, як ви бачите, це ми купили для нашого замовника, для нашого клієнта, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят тисяч оригінального пробігу, весь автомобіль в рідній фарбі, білий перламутр на гарних легкосплавних сімнадцяти оригінальних дисках. Дійсно, автомобіль в ідеальному стані. Ось зараз на сонці досить таки гарно виблискує наш білий перламутр. Чудовий автомобіль. Ціна даного автомобіля, кого цікавить, телефонуйте на мій номер телефону, тому що є різні замовники, можливо, хтось не хоче, щоб я озвучував ціну даного, даної Kia Niro. Це є шістдесят чотири кіловати батарея. Ще раз наголошую, вся в рідній фарбі, жоден елемент кузова не був повторно десь підмальований чи підлакований, вся в оригіналі. Максимальна комплектація преміум, шкіряні сидіння, всі датчики, обдуви, партроніки, камери, стан сидінь, всі пластмаси, все в ідеалі. Дійсно хороший автомобіль. Я думаю, що наша людина, тобто наш замовник, буде задоволений, буде користуватися і буде рекомендувати всім е, нашу компанію, яка називається Andreauto Volochysk. Звати мене Андрій, знаходимося в місто Волочиськ. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Зараз на, в наявності також маємо ще три, три Hyundai Kona і одну Kia Niro. Кого цікавить, телефонуйте. Є різні кольори: білий, сірий, червоний і синій. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. А ми їдемо, ставимо на червоні номера. Завтра виписуємо договір купівлі і вже у вівторок будемо зустрічати нашого замовника. Зараз на даний момент ми всі автомобілі, які транспортуємо з Нідерландів, веземо всі своїм ходом. Евакуатор мій поки на даний момент стоїть в гаражі. Чому не їжджу евакуатором? Тому що з тими поляками, з тими сендами ер ем пі ді дуже багато виписують штрафів за будь-яку будь-яку помарочку, там неправильно записали кому, там крапку не там, де треба поставили, не спрацював джі пі ес, відсутній зв'язок, тобто по різних причинах, і штрафи, ще раз вам скажу, немалі, по дванадцять тисяч злотих, це приблизно десь біля трьох тисяч євро. Через то краще взяти водія і спокійно поїхати в Нідерланди і придбати автомобіль. Цієї поїздки в нас був такий неприємний випадок. Трошки зашаруділа нам коробка в Ford Focus, яку ми везли для нашого замовника. Замовник вже все в курсі. Тим більше ми при покупці ми це все обговорювали. Був легесенький шумок, але ми думали, що доїдемо в Україну і тут же поміняємо. Ну, на жаль, вийшло так, що автомобіль Не доїхав до е, нашого кордону. Е, Зашуруділа, більш почала виявляти більший шум в Германії, в Німеччині. Через то ми вирішили з кумом її залишити там. І вже наступного разу будемо їхати, поїду суто евакуатором і заберу даний автомобіль, привезу в Україну. Це все відремонтуємо і віддамо нашому замовнику. Отже, всі, кого цікавлять автомобілі, підписуємося на TikTok, YouTube канал. Е, ш- Мій номер телефону є в шапці профіля. Ко- В кого є будь-які запитання по пригону чи при покупці, або як воно взагалі все відбувається, телефонуйте на мій номер телефону, все вам розповім. Всім ще раз дякую, до нових відео, до зустрічі.